Нардеп написав в телеграмі, що прийняли в Верховній Раді закон про підвищення податків. Нагадаю, що там військовий збір зростає з 1,5% до 5%. Це точно стосується тих, хто в штаті, і будемо розбиратися, ймовірно, це буде стосуватись також і інвестиційних прибутків. Також для ФОПів піднімають податки. Третя група – це плюс 1%, перша, друга група – там будуть фіксовані податки рости. Також залізний нардеп написав щодо помісячної звітності ПДФО для економічного бронювання. Самого економічного бронювання ще немає, тому будемо розбиратись, що це значило. Ну і ще там кілька податків ростуть. В цілому це має вступити в дію з 1 жовтня, хоча закон ще повністю не прийнятий, не підписаний президентом. Також недавно був проект бюджету на 2025 рік. Напишіть в коментарях букву Б, якщо ви хочете його більш детально розібрати, тому що там є прогноз, наприклад, курсу долара. І дякуємо за ваш лайк сімейному бюджету і цьому відео.